Архітектурні стилі. Чотири народи – українці, поляки, євреї та вірмени – найбільше впливали на його історію. Сьогодні тут мешкає майже 1 мільйон жителів. Місто змогло зберегти загадкову атмосферу, у яку варто зануритись хоча б на годину. Як і будь-яке європейське місто, Львів має транспортні труднощі через велику кількість автомобілів. У випадку, якщо на шляху нашої мандрівки виникнуть автомобільні корки, пропонуємо вам розслабитись і послухати оригінальну львівську музику. Задля вашої власної безпеки не дозволяється самостійно вставати під час руху транспорту. Якщо у вас виникли додаткові запитання, дайте знати про це нашим працівникам. Бажаємо вам приємної подорожі! Наша мандрівка починається з площі Ринок. Її оточують 44 будинки, більшість з яких збудовані після 1527 року, коли Львів знищила велика пожежа. Окрасою львівського ринку є не лише ряд архітектурних комплексів, а й чудові фонтани грецьких та римських богів Нептуна, Амфітрити, Адоніса і Діани, створених віденським майстром Гартманом Вітвером у першій половині 19 століття. Наступна вулиця нашої подорожі – Руська. Дільниця, де в середні віки жили переважно українці. Тоді їх називали русинами за назвою давньої держави Київської Русі. Зліва минаємо церкву Успіння Пресвятої Богородиці кінця 16 століття, яку побудував італійський архітектор Павло Римлянин на кошти багатого львівського купця Костянтина Корнякта. Вежа дзвіниця має понад 66 метрів і є найвищою у старому місті. Попереду на пагорбі школа, яку львів'яни називають німецькою, бо в ній як в 19 столітті, так і сьогодні посилено вивчають німецьку мову. Цій школі 2 століття. Свого часу тут викладав український поет 19 століття Яків Головацький і навчалось багато славетних львів'ян, зокрема польський письменник-фантаст світової слави Станіслав Лем. Ліворуч бачимо фрагменти міського муру і площу. Тут у 1977 році було споруджено пам'ятник друкареві Іванові Федорову, який у 1572-му переїхав з Москви до Львова і відновив друкарську справу у монастирі святого Онуфрія отців Василіан. У 1574 році надрукував першу в Україні книгу «Апостол» і видав у місті перший східнослов'янський буквар. Єдиний збережений примірник букваря є у Гарвардському університеті.
Позаду пам'ятника Федорову в будинку номер 13 розташована пам'ятка архітектури 17 століття – Королівський арсенал. Збудований за наказом короля Владислава IV, він став восьмим королівським арсеналом Речі Посполитої. До речі, лише Львів і Краків у цей час мали водночас і міський, і королівські арсенали. Арсенал зазнав істотної перебудови у 19 столітті. Від 1939 року тут містяться фонди Державного архіву Львівської області. Великою загрозою для Львова впродовж століть залишались пожежі. Найбільша з них сталася у 1527 році, повністю знищивши середмістя. Тому важливу роль у житті міста відігравала професія пожежника. Перші професійні пожежні загони з'явились у місті у 19 столітті. З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста. На головному фасаді будинку, збудованого у неороманському стилі у 1901 році, можна побачити фігуру покровителя пожежників святого Флоріана. Він виливає із свого дзбанка воду. Неофіційно святого Флоріана вважають покровителем гідів, які також полюбляють лити воду своїм клієнтам. Ми проїжджаємо площу і скверик, на місці яких у середньовіччі проходив ще один пояс міських укріплень, що були ліквідовані в кінці 18 століття. У 19 столітті площа називалась Дров'яною, оскільки тут торгували дровами, якими опалювали міські будинки. З 1944 року і по сьогоднішній день площа і вулиця зберігає назву Данила Галицького на честь засновника нашого міста. У кінці скверику бачимо монументальну будівлю колишньої палати ремісників, збудовану у 1913-1919 роках за проектом польського архітектора Яна Протшке. На фасаді збереглися скульптури Коваля і Муляра авторства Яна Щепковського. А з 1946 року у будівлі діє Львівський обласний театр ляльок, репертуар якого налічує понад 200 вистав. Емблемою театру є зображення популярного персонажа української народної казки Івасика Телесика.
Вузькі вулиці міста – це не лише проблема для водіїв, але і данина історичній традиції. Теперішня вулиця Івана Гонти, якою ми рухаємося, раніше була частиною оборонного муру. У Львові довгий час жив і працював син великого композитора Вольфганга Амадея Моцарта Франц Ксавер Моцарт. Моцартознавці називають його Лемберзьким Моцартом від тогочасної австрійської назви Львова Лемберг. Прибувши у 1808 році у Галичину за контрактом як приватний вчитель, він затримався тут надовго і провів у Львові та на Львівщині зрілу і найбільш творчу частину свого життя. У 1826 році Моцарт-молодший створив у Львові перше співоче товариство. Хор цього товариства у 1826 році вперше виконав у Львові реквієм Вольфганга Амадея Моцарта на вшанування 35-ї річниці з дня його смерті. На Львівщині і в самому Львові Франц Ксавер Моцарт прожив майже 27 років. Виїжджаємо на площу Старий ринок, де в часи короля Данила Галицького було підгороддя і великий ринок. Після того, як центр міста у 14 столітті перемістився на південь, цю дільницю заселили євреї. В центрі площі єврейська громада збудувала велику синагогу прогресистів Темпель, яка була зруйнована нацистами під час Другої світової війни.